Е, Сьогодні е, відбулося засідання чергової сесії. О, е, Все було дуже прекрасно. Е, Привітали наших чарівних е, жінок з святом весни. Е, На цій сесії е, було присутньо дуже багато поважних е, людей, які завітали до нас, щоб підтримати нашу громаду, е, поцікавитися, що у нас є нагального е, в соціальних сферах, е, в освітянській сфері, е, в бюджетній сфері. І була присутня лідер партії «Батьківщина» е, Тимошенко Юлія Володимирівна. Е, З великим задоволенням вона поспілкувалася з міським головою, з головами фракцій всіх партійних організацій, які в нас присутні в міській раді, з депутатами, почула їх, відповіла на багато запитань, які їй задавалися, і е, дуже продуктивно, е, поспілкувавшися, е, зрозуміла суть наших е, нагальних проблем, які е, є не тільки в нашій громаді, а в цілому по всіх територіальних громадах України. Е, пообіцяла е, нам всіляко допомагати, е, що вона і робить е, завжди, буде до нас е, частіше приїжджати. О, привезла матеріальну допомогу в нашу районну лікарню. Ну, е, заслухали її е, на нашій сесії. Е, І я рахую, що наша сесія пройшла продуктивно. Е, Ми е, в котрий раз затвердили бюджетні питання, які необхідні для міста. О, е, згоден, що е, грошей, як завжди, не вистачає, але ми розставили пріоритети. Тяжко було, дві неділі працювали до сесії над цими питаннями, е, вжалися, як змогли. Е, Нехай не ображаються на нас деякі підприємства, що трошки менше, чим е, е, було б потрібно, але е, все ж таки ми все зробили те, що в наших силах і в наших фінансових спроможностях.